Доброго раночку, ми з України. Колеги, радий вас вітати на унікальній події, найбільшій щорічній конференції у сфері IT-освіти в Україні, яка цього року відзначає своє 10-річчя Synergy IT Business and IT Education. Мене звати Антон Чорний, я директор освітньої компанії GoIT, а також за сумісництвом сьогодні буду виступати модератором цієї події для вас. Це не по сценарію, але, колеги, 10 років. 10 років – це серйозна цифра, це перший серйозний ювілей. Тому дуже вас прошу, давайте оплесками привітаємо всю команду IT Ukraine і всіх тих, хто приймав участь в цій конференції упродовж такого періоду часу. Чому конференція Synergy є важливою? Тому що Synergy за цей час стала основним майданчиком для діалогу. Для діалогу між представниками корпоративної, приватної, державної освіти. Ми сьогодні з вами зможемо пересвідчуватися у якості цього діалогу, тому що на нас з вами чекає 4 панельні дискусії з лідерами IT та освітньої індустрії. Також, окрім визначення проблем і розмов про наші подальші плани, ми також будемо ділитися досвідом. Тому нас також сьогодні чекає 6 case study з дуже практичними прикладами від Early Adopters у сфері IT-освіти. Та перед тим, як ми розпочнемо, давайте також подякуємо всім захисникам та захисницям нашої України, нашого неба. Це наше небо завдяки ним. Завдяки цим героям в нас є можливість проводити подібні конференції та планувати своє майбутнє. Цього року організатори конференції вирішили зробити Synergy благодійною. Тож від них окрема подяка кожному з вас за те, що долучились до спільної місії підтримки нашої армії. 100% зібраних коштів, за які ви купували квитки, будуть направлені на купівлю автомобілів для захисників в рамках проєкту «Загартована сотня», що реалізується громадською організацією «Загартовані серця» спільно з IT-компанією EPAM Ukraine. Колеги, поаплодуйте собі та нашим захисникам і захисницям.
Ну що ж, а тепер давайте розпочнемо. І першою запрошую до вітального слова Марію Шевчук, виконуючу обов'язки виконавчої директорки IT Ukraine Association. Прошу.
Всім доброго ранку. Я вам дуже вдячна, що ви в понеділок з нами сьогодні тут на 10-й ювілейний Synergy IT-освіта і IT бізнес. Вдячна вам і теж хочу принагідно долучитися до слів Антона і подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні тут збиратися і бути в вільній країні і далі продовжувати говорити про майбутнє. Що нас сьогодні очікує, як вже сказав Антон, у нас сьогодні ювілейна подія. Ми дуже вдячні нашим партнерам, нашим організаторам за те, що ми сьогодні з різних сторін зможемо проговорити про майбутнє IT-освіти в Україні. Ми поговоримо і з представниками Міністерства освіти, ми поговоримо з представниками Міністерства цифрової трансформації України, ми поговоримо з топовими компаніями, які наймають, ми поговоримо з топовими представниками освіти, які навчають, тому з різних сторін і будемо дуже вдячні вам за ваші питання і за вашу участь в конференції, взагалом в дискусії. Також перед тим, як ми почнемо, я дуже хочу подякувати партнерам цієї події за те, що взагалі ми можливо це. Перш за все, банку-партнера UKRSIBBANK, BNP Paribas Group, за те, що ви вже системно підтримуєте взагалі IT-галузь всередині країни і не першу подію. Дуже вам вдячні. Також gold-партнерам компанії EPAM Україна і SoftServe за те, що теж системно з року в рік ви підтримуєте і даєте можливість цій конференції продовжуватися і думати про майбутнє. Silver партнерам GlobalLogic, NIX і Sigma Software, Education партнеру GoIT, Антоне, дякую, Academic партнеру American University Kyiv AUK і також Water партнеру Моршинська і всім нашим інформаційним партнерам. Ще раз хочу вам всім подякувати, побажати неймовірно крутої конференції, багато інсайтів і дуже вдячні, що ви сьогодні тут з нами офлайн і ті, хто з нами онлайн. Дякую і давайте почнемо конференцію.
Марія, дякуємо. Далі до вітального слова хотів би запросити людину, яка, на наш погляд, зробила чи не найбільше для розвитку IT-освіти за останні декілька років в нашій країні. Запрошуємо до слова Дениса Гриньова, віце-президента з освітніх питань IT Ukraine Association, а також керівника освітніх програм EPAM University в Україні.
Вітаю всіх на 10-й ювілейній конференції «Synergy», яка є майданчиком, дійсно майданчиком для поєднання і бізнесу, і освіти, і держави. За 10 років конференція виросла з кілька десятків гостей до от такої дводенної конференції. Сьогодні ми з вами зустрічаємось в цій залі офлайн. Завтра ми зустрінемось онлайн на воркшопах від провідних IT-компаній України. І хто не встиг ще зареєструватись, у вас є така можливість завітати на сайт «Synergy» і це зробити. Йдемо далі, і ми пам'ятаємо, що кілька років пандемії перенесли наше життя в онлайн, але ми адаптувались і продовжили свою справу. Війна внесла нові жахливі зміни в наше життя, але ми теж адаптувались. Вирощування талантів, воно триває попри все, попри тривоги, попри обстріли, попри руйнування університетів, релокації, попри переміщення в більш безпечні місця. І сьогодні нам важливо усвідомлювати свою роль і не зупинятись у своїй справі, адже тільки ми з вами несемо відповідальність за майбутнє країни, за сучасну освіту, за ефективний бізнес. Ми віримо, що освічені нації перемагають у війнах і перемагають завдяки знанням і технологіям. Війна – це жахливі, непоправні втрати, від яких болить кожній родині. Водночас вона стала поштовхом для розвитку таких технологій, як Defense Tech та Military Tech, завдяки яким зберігається життя українців. Розуміння переваг технологічності та інноваційності вже стало частиною становлення сучасної молоді, і нам треба підтримати її, продовжити інвестувати в молодих талантів, продовжити будувати фундамент для розвитку технологій. Цей захід символічно має назву «Synergy». Так давайте разом, представники освіти, бізнесу і держави, з максимальною користю використаємо цей час на благо України. Друзі, віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в себе. В єднанні наша сила. Дякую.
Запрошуємо до слова Андрія Кашперука, заступника голови правління з питань роздрібного бізнесу UKRSIBBANK BNP Paribas Group. Прошу.
Доброго дня! Радий всіх вітати на цій чудовій події. Перш за все, я хочу приєднатися до попередніх спікерів і подякувати силам оборони, які неймовірною ціною виборюють майбутнє незалежної України. Україна – це місце для планів, Україна – країна талановитих людей, які створюють інновації, і IT-галузь є драйвером сталого економічного розвитку України. Для того, щоб у майбутньому і на сьогодні нам успішно конкурувати на світових ринках, нам, як це не банально, зрозуміло, нам потрібна сучасна актуальна IT-освіта, яка постійно розвивається і відповідає світовим трендам. Ми в UKRSIBBANK також приділяємо багато уваги освіті наших співробітників. У нас на постійній основі на сьогодні функціонують школи продакт-овнерів, школи лідерів, сервіс-дизайну, школа бізнес-аналітиків, школа аналітиків даних і таке інше. Тому що навіть в банківській сфері на сьогодні неможливо створювати якісні продукти без належної актуальної IT-освіти і без постійного розвитку навичків співробітників. Ми вже давно є надійним стратегічним партнером IT-асоціації України, підтримуємо всі ключові ініціативи, і IT Synergy – це є одна з тих подій, яку ми вже 7 років підтримуємо. Дівчата з IT-асоціації роблять просто неймовірні події, і дуже багато подій, і дуже приємно бачити, як з кожним роком IT Synergy розвивається, стає більше і більше, об'єднує більше хедлайнерів з різних секторів. Це державний сектор, це IT-компанії, бізнес, це приватні та державні навчальні заклади. Ми дуже цьому раді і будемо підтримувати на майбутнє. Тому плануємо наш розвиток, діємо, досягаємо і слава Україні!
Пане Андрію, дякуємо вам, дякуємо за виступ, за вітальне слово і за багаторічну підтримку конференції Synergy. Особливо партнерство цінується в такі часи, як зараз. Дякуємо вам.